Привіт, друзі! Ви на каналі Vlasenko Live. Мене звати Максим, хто зі мною ще не знайомий. Я живу в Польщі вже сьомий рік і допомагаю мігрантам з переїздом, легалізацією, адаптацією в Польщі. Самі головні проблеми у мігрантів – це житло, робота і легалізація. Про роботу я знімав в минулих відео, про легалізацію ми знімемо в наступних відео, а в цьому відео давайте поговоримо про житло, як орендувати житло і саме головне, чому не потрібно боятися умови оказіональної. Якщо ти зараз шукаєш квартиру в Польщі або плануєш це зробити через місяць, через півроку чи рік, то це відео варто подивитися і зберегти. Дуже часто люди бачать в оголошенні фразу «умова оказіональна» або «тільки з поручителем» і просто закривають сторінку. Бо думають, що це щось небезпечне, що це проти орендаря, що мене хочуть обдурити, що я потім залишусь без житла. Я зараз спокійно і по-людськи поясню, що таке умова оказіональна, для чого вона потрібна і чому її не варто боятися, і що робити, якщо в те немає поручителя. Навіть якщо ти не шукаєш квартиру прямо зараз, після цього відео ти будеш знати, як це працює у Польщі, і не будеш панікувати в майбутньому. Дослухай до кінця, там буде конкретне рішення. Почнемо з реальності. У Польщі дуже багато мігрантів і майже всі стикаються з однією проблемою. Власник каже, тільки умова оказіональна, потрібен поручитель, без цього не здаю. І людина одразу напружується. Я постійно чую. Це якийсь підводний камень. Мене хочуть виселити при першій нагоді. Я не хочу підписувати нічого незрозумілого. Але правда у тому, що умова оказіональна – це не обман і не пастка, це просто інша форма договору, яка з'явилась не проти орендарів, а через європейські та польські закони. Зараз дуже важливо зрозуміти одну річ. У Польщі орендар дуже сильно захищений законом. Якщо людина перестає платити, власник не може просто так її виселити. Це суди, роки, проблеми, і власник реально нічого не може зробити швидко. Саме тому багато поляків бояться здавати квартири, не хочуть мати справу з орендарями або здають тільки по знайомству. Щоб збалансувати ситуацію, юристи придумали таку умову оказіональну. Що вона робить? Вона знімає частину ризиків з власника, але залишається повністю законною. Тобто власник спокійний, орендар живе офіційно, усе в рамках закону. Це не чорна схема, це офіційний документ, яким у Польщі користуються дуже масово. Тепер найважливіше слово – поручитель. Поручитель – це не людина, яка за тебе щось платить одразу чи буде за тебе платити оренду, якщо в тебе немає грошей. Це людина, яка має стабільну ситуацію в Польщі, обов'язково має свою нерухомість і гарантує, що власник не залишається беззахисним. Саме через це більшість власників кажуть або поручитель з умовою оказіональну, або ми навіть не говоримо.
І тут важлива правда: більшість хороших квартир здаються тільки так. Якщо ти автоматично відмовляєшся від умови оказіональної, ти сам собі закриваєш 70-80% ринку. А потім люди дивуються, чому тільки погані варіанти, чому ніхто не відповідає, чому мені відмовляють. Зараз скажу дуже важливу річ. Умова оказіональна не проти нормального орендаря. Якщо ти платиш вчасно, не робиш проблем і живеш адекватно, тобі нічого боятися. Навпаки, коли ти погоджуєшся на такий договір, власник бачить, що ти серйозна людина, і часто саме тебе вибирають серед 10 інших кандидатів. Тобто цей договір працює на тебе, а не проти тебе. А тепер про головне. Найчастіша проблема не в договорі, а в тому, що людина не має поручителя. Саме тут я і з'являюсь. Я вже допоміг багатьом мігрантам орендувати квартиру мрії, а не жити в бараках втридорого. У мене є власна нерухомість у Польщі, тому я офіційно можу виступати поручителем. Я поясню, як це працює тобі, зустрінусь чи порозмовляю з власником по телефону, якщо він цього хоче. Я готую всі необхідні документи, завіряю все нотаріально, безкоштовно доставляю документи тобі чи власнику по Познані, чи відправляю в любе інше місто інпостом. За потреби перевіряю договір і вкажу тобі про підводні камені. У більшості випадків це можна вирішити в той самий день, як ти тільки подивився квартиру, яка тобі сподобалась.
Якщо тобі відео було корисним, то збережи його, постав лайк, підпишись на канал, напиши щось в коментарях і до зустрічі в наступних відео. Пока!